Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Ми закінчили проходити тему гроші, і я вам дала такі ритуали легкі, які ви можете вдома собі зробити самі, тому що є моменти, коли не треба бігти по ворожках, гадалках, а просто самому трошечки почистити свою енергетику, і самому за допомогою нескладних ритуалів можна виправити фінансове положення. Звичайно, якщо ви попробували ритуал один, другий, він вам чуть-чуть допоміг, чуть-чуть, я підкреслюю, допоміг, значить, у вас є складна проблема, і тоді вже треба звертатися до знаючих людей. Поки можете справлятися самі, справляйтеся самі. Що я вам хочу сказати? На сьогоднішній день я починаю новий розділ порчі. Вони жорсткі, вони є деколи жорстокі, вони дають результат, але ви можете сказати, це не по-християнськи, я не можу, мені шкода, я покаюся. Хто так думає, це не для вас. Я вам ще раз кажу, що я говорю для людей слов'янської зовнішності, ті, які мають в своїй крові кров Творця і падших ангелів, ті, які не відступають, ті, які не бояться, ті, які не жаліють, ті, які не сповідаються, ті, які мстять. Вони не ставлять другу щоку, щоб коли вдарили першу, вони дають здачі так між роги, що роги відлітають. Тому слухаємо, що робити. Беремо фото ворога, тільки коли ви робите порчі на фото, обов'язково воно має бути цифрове. Беремо цифрове фото ворога, намочуємо його в солодкій воді, так, щоб воно не розлізлося, а чуточку просто зверху було солодке липне. От макнули і витягнули, і дали, щоб воно осушилося. Берете це фото, несете в ліс, там, де є мурашник. Великий мурашник, отакий, коли в лісі він є насипний, бо є ще мурашки, які живуть в землі, а це такий насипний, як домик зверху. І кладете це фото у мурашник. Перед тим, як покласти фото, треба взяти, проколоти голкою очі, проколоти голкою очі і період, і місце, де серце. Проколюєте, робите проколи і ставите. І кажете: мурашки, мурашки, от їда для твоїх діток.
Нехай вони заберуть душу, з'їдять, знищать душу раба Божого чи раби Божої такої-то по ім'я. Німа, німа, німа. Німа – це є амінь, тільки другим боком. Нехай не буде в тої людині ні плем'я, ні заводу. І так, ставите це фото, чуточку його паличкою всунули у мурашник, мурашки на солодкі біжать, вони відділяють мурашину кислоту і, відповідно, фото розлазиться від вологи.